Наша наступна новинка – гібрид P9985 із ФАО 370 буде слугувати гарною підтримкою добре відомого гібрида P9241. Враховуючи велике ФАО гібрида P9985, а також його приналежність до лінійки гібридів Optimum AQUAmax, ми рекомендуємо сіяти його в оптимальні терміни. Якщо говорити про зовнішній вигляд рослини, то бачимо, що рослини є доволі високими, можуть нараховувати до 19 листків, в той час як кріплення качана є оптимальним. Зазвичай він розташований на 12-му вузлі. Ця комбінація дозволяє уникнути як кореневого, так і стеблового вилягання. Велике ФАО та приналежність гібриду P9985 до середньопізньої групи компенсується інтенсивною вологовіддачею. Тому збирати даний гібрид ви будете із дуже конкурентною вологістю і низькими затратами на досушування зерна. Отже, якщо ви господарюєте у лісостепу або степу, P9985 бренду Pioneer – ваш оптимальний вибір у наступному сезоні.